Колеги, в нас дуже багато роботи було на цьому тижні. Нарешті ви проголосували і Рада визнала, що Путін нелегітимно обраний президент. Рік тому були вибори, ви знову за це голосуєте. Я думаю, що нікому в світі це не треба доводити. Лише Верховна Рада знову, знову, знову намагається щось зробити, аби просто щось зробити. Але питання в іншому. Зараз багато розмов про надра. З цієї трибуни свого часу президент розповідав про економічний паспорт українця. Він, мабуть, забув сказати, що економічний паспорт українця будуть видавати в Сполучених Штатах Америки і роздавати українські надра саме там. Друге питання – це про те, що сьогодні ми багато критикуємо наших партнерів, Сполучені Штати Америки, а я думаю, що не туди звертається наша критика. Критика має звертатися до цієї трибуни, де знаходився президент Зеленський, запропонував в четвертому пункті плану перемоги Зеленського надати всі корисні копалини нашим міжнародним партнерам.